Усім доброго раночку. Ну що, попрацюємо разом. Я тут уже зранку вісім годин, поки сонечко ще не повернулось на цю сторону, я вже вікна помила.
І розфарбувала.
Почала сезон фарбування. Скільки фарби вистачить? Вчора було дуже вітряно, прям такий поривистий, зривав все на світі. І я обрізала, щоб опору не порвало.
Друзі, ну і вітер. Зріжу огірки, поки не позривала огірки разом з гудиною. Огірки важкі, а вітер просто скажений. І вони тут такі вже красунчики наросли. І я тільки від батьків прийшла, думаю, треба прибрати їх, бо вітром все зривав. Оці маленькі нехай ще підростуть. Оці вже можна зрізати. Ой-ой-ой, ви зараз впадете, тримайтеся, будь ласка.
Звати їх Кураж. Отакі красиві, соковиті, хрумстящі, шкірочки взагалі немає. Солодкі, дуже запашні огірками.
Просто.
Сьогодні обріжемо листя огірків. Уже час. Я говорила, що в кінці літа і на помідорах, і на огірках обов'язково зрізаю, і хворіти починаю, жовту крапинку береться, і старіє, і воно вже не потрібно. Огірки внизу вже не плодоносять, всі на горі. Помідори почали буріти, червоніти, листя також не потрібно. Помідорчик все з листя витягнув, фітосинтез відбувся, можна вже й зрізати. До речі, оцей кураж пишуть всі не кураж. Я відкрила інтернет, реально кураж зовсім не такий. В пазухах у мене один огірочок, там де листочок, і один огірочок висить. А у куража їх по три, по п'ять отак цепляються в одному пазуху. Кураж він коротесенький, п'ятнадцять сантиметрів. Ваговий кураж, якщо не в пакетиках брати, от скільки людей, блогерів я дивлюся, в усіх отакі видовжені і один огірок зав'язується в пазухи. Називається кураж. Друзі, я не знаю, що це. Тобто, я дивлюся, огірків внизу вже немає. Всі зібрали, відплодоносили, а тепер на верхівках наростають. Але не так, як на звичайних огірках, як у мене апрельський, соловей, крак, шакті.
Е, уже внизу повністю немає, відростають молоді пагони, зелені, соковиті на кінцях огірочків. І тільки там зав'язуються маленькі плоди. А тут я дивлюся, все в огірках, все, тільки виключно внизу немає. А так ще наростає, плодоносить. Ну, зараз я ближче вам покажу. Я дивлюся, тут якісь бруньки прокидаються, починають додаткові відростати. Отакі маленькі бруньочки і вже огірочки нав'язані. Я здивована. І що цікаво, точно як кураж розвивається, той, що у людей росте пагін, і багато огірочків нацеплялося. <laughs> Що це таке? Де кругом огірків? Я й не бачила цього. Друзі, мабуть, як тільки відростає кураж, як його посадиш, то один огірок видовжується в пазухі. Листочок і один огірок. А тепер під осінь починає розвиватися, як звичайні куражі, що раніше було. В кожному пазуху прокидається дуже багато так пучками плодів. Це я тільки що побачила, почала вирізати знизу відріз пагін, і дивіться, які огірочки класні ростуть.
Ось листя.
Ой, друзі, хіба тут можливо зрізати, тут все хочеться розказати, показати. Дивіться, які зелені, класні огірки наростають. І прям пучками раз, два, три, чотири огірка е, в одному місці. Оце да, дивна рослинка. Можливо, люди не помічали, що вони спочатку один плід е, в пазухі відростав, а потім уже пучком. І подивимось, чи будуть коротенькі, бо кураж написано п'ятнадцять сантиметрів. Ось також відріз пагіна, на ньому огірочки понав'язувались. Друзі, беріть ваговий кураж, питайте в магазині, спробуйте, можливо, вам сподобається. І ось, дивіться, скільки їх наросло.
Давайте ближче вам покажу. Ось дивіться, в пазухі прокинулась гілочка, а тут дуже багато огірочків. Так, як в отому старовинному куражі розвивається. Тут же ж спочатку росло ось так ось. Листочок і один огірок. Листочок і один огірок. Ой, за ниточку зацепився. Треба його сюди. Ось листочок і один огірок. Кураж так не розвивається. Кураж отак пучками росте. По декілька огірків. Ось. Відростає, тут куча огірочків уже торчить. І в кожному пазухи почали наростати огірки, друзі. В кожному. Ви бачите, куди не глянь, і кругом наростає ось пагін відріс, знову внизу огірок, хоча тут уже ж не було. Дивіться, скільки їх відростає.
Я здивована, оце який стійкий кущ. Це взагалі в мене тут чотири кущика, і отак вони класно ростуть. Я прям здивована. Огірок на огірки, друзі, ну це взагалі. Я ж вчора з вами обрізала увечері крупненькі, там ціла мисочка лежить. В пакетиках кураж він буде не такий. Він буде як корнішон, коротенький і рости отак ось пучками. По три, по п'ять огірків відразу з одного листка виходить. Ну, сподіваюся, що я пояснила зрозуміло, але мені просто часто пишуть, що Іра, кураж так не розвивається, це не кураж. Давайте підв'яжемо, бо тут там мотузки нема. Ой, от тепер поклала. І оцю сюди. Нехай лежать на мотузках, вони зараз прив'яжуться оцими вусиком. Опа! О, все зацепила.
Кажу, яке листя на моєму куражі. Бачите, також крапинку жовту, пероноспороз, мабуть, борошниста роса, не справжня борошниста роса. Огірочки то висять, наростають, але листячко треба обрізати.
Так, отут так пенючки залишаємо.
Зараз підійдемо до огірків Шакті, Апрельський, Крак, Соловей, тому що люди деякі питають: Іра, ну що, відійшли твої огірки, почали розростатись? Ні, друзі, не почали вони розростатися, оце як зупинилися отак і стоять на одному місці. Що дивує, що Шакті, який класнючий сорт, реально багато огірків нав'язується. Єдине, що мені не подобається, корнішончики коротенькі. І треба швидко збирати своєчасно, бо відразу пузатенькі, кругленькі робляться, а так дуже рясно. Якщо б, думаю, на землі посадила або на городі, вони б гарно розвивалися, крім оце соловей. Це взагалі не огірок, а що попало. Оце воно так зав'язалось і пожовкло пропало. Не встиг вирвати, отаким кругляком зробився. Якісь були, були білі плоди, огірків дуже мало. Ну, соловей це мені продавчиня дала в магазині. Я попросила гарний сорт, ну, жахливий, я вам скажу. Взагалі він не росте. Апрельський огірки, я думаю, були б класні, якщо б на городі посадити. Ну, трошки не то. Тут, якщо не встигне що вирвати, все одно тут погано ростуть. Тому ці на опорі так і не розвинулися. Відро огірків то мама дала мені, я попросила на консервацію. І наквасила огірочків, але ще хочу намалосолити маленьких, ну поки не можу зібрати. Куражу в мене небагато, на опорі також. Оце Шакті, дивіться, який він класний. Тільки треба садити на городі десь. Тут не дуже до вподоби, а так огірочок красивий сам по собі. От, почали видовжуватися шакті і рости до гори. Ті всі вже пропадають. Гарно почистили огірки, тепер вони задихали, наростають новенькі. Листя було хворобливе, я думаю, огірочки виростуть і без листя. Ну, я завжди так роблю, тільки вже в кінці літа. Все, нехай розвивається. Оцей кабачок зберемо на насіння, хоча F один не збирається, але один рік воно плодоносить, а потім уже ні, збирати не можна. Так мені пояснювали.
Виноград, звісно, в жахливому стані без коріння. Воно там і коріння нарощує, і гілочки отак повільно. Так що не будемо навіть дивитися на ці, цей виноград, що це таке вже десь щось порвало.
Забула стільчик забрати. Татко телефонує, я виходжу з підвала, тобі стілець виносити чи не виносити? Ну, звісно, що я заберу. Портулаку багато, зараз урвати ще скільки. О, папа вже йде. А, забув.
Ну, забув.
<laughs> Сам запропонував забрати. Важкий, да, класний. Ой, красивий який. Все, слава Богу, все, стільчик протримо. Бо татко давно мені пропонував стільчик, але там був вищий, його хтось уже забрав. <laughs> Поки я подумала, його хтось уже забрав. Відео як тільки виставила, відмовилася від стільчика. Приходжу, а його вже нема. Все, говорить, спізнилася. Так, а як мені оце зараз усе забрати? Це тут накривати також забула. Друзі, ми дині їмо прямо з кексами, з родзинками, з вівсяним печивом. Таткові сподобалось, говорить, ммм, яке смачненьке. Солодка диня. Ну і слава Богу, так ми не чаюємо, а динюємо.